Друзі, з вами консультант з військової психології Галина Максимів, і сьогодні ми поговоримо про втрати. Втрати в час війни особливо болючі. Вони стосуються втрати будинку, втрати роботи, втрати особистої безпеки та, чи не найважче, втрати людей, рідних, близьких, знайомих. Це те, що ми називаємо втратами особистими, але водночас які є втратами колективними. Кожна людина переживає втрату по-різному, але переживає її боляче, коли ріже по-живому, коли накриває, коли дуже важко підібрати емоції і важко прийти до звичного способу життя. Є декілька стадій переживання втрати. Перша стадія – це шок, заперечення. Коли настає стадія гніву, людина вже починає сприймати все довкола агресивно, агресує. Може агресувати щодо різних ситуацій, щодо Бога, щодо суспільства. І така стадія, вона триває досить довго. Відтак настає стадія торгу. Стадія торгу – це коли ось почекай, підростуть діти, ось почекай, я улагоджу свої справи, ми побачимося. До зустрічі там, де життя вічне, чи до зустрічі там, де інші всесвіти. Після цієї стадії настає депресія. І тут, друзі, дуже важливо, так як оця парасолька, так має бути наша підтримка людям, які перенесли особисті втрати. Коли ви бачите, що хтось із рідних, знайомих, друзів, близьких депресує, заглиблюється в себе, сумний, і потрібно тут діяти ненав'язливо, не лізти в душу. Але, як і у попередніх стадіях втрати, бути поруч.
Дуже важливо бути поруч. Бути оцією людиною з парасолькою, яка потелефонує, прийде, запитає, а що тобі потрібно, а як ти себе почуваєш? А можливо, ми поїхали кудись на природу розвіятися, можливо, помандрували трішки, можливо, пішли в магазин, щоб людину витягнути з її оцього стану депресії. Після стану депресії стає, настає е, стадія прийняття. Людина починає повертатися до реальності, починає шукати себе, починає е, шукати розраду у вірі, у е, якихось таких захопленнях, хобі, у роботі. І тут теж потрібна підтримка. Підтримка потрібна завжди, бо людину буде боліти втрата особиста завжди. Для нас хтось десь чужий, чи людина, з якою ми не жили під одним дахом, вона просто людина, яка померла і яку ми шкодуємо, за якою плачемо, бо вона померла. А для рідних і близьких це цілий всесвіт. Це все, що в них було. Ще один важливий момент. Необхідно по-різному дивитися на ці речі. Тобто, чоловік у родині може переживати стадію заперечення, а жінка вже може переживати стадію гніву. Або чоловік переживає стадію гніву, а жінка вже депресує. І уявіть собі, що твориться в таких родинах. Треба мати різні підходи, але всі вони ґрунтуються на одному. Я тут, я поруч, я буду тобі допомагати, чим зможу. Ти тільки скажи, потелефонуй, повідом. Що ще дуже важливо знати? Коли минає час, а це десь до року часу, тоді починає людина по-іншому трішки говорити про свої особисті втрати. Хто тут важливі? Важливі друзі та сім'я, важливі групи підтримки, важливі е, професійна допомога, важлива духовна підтримка. Будь-яка підтримка важлива. І тут потрібно також підходити по-різному, підходити індивідуально, щоб людині допомогти справитися зі своїм станом. Що я хочу сказати про групи підтримки? Вони бувають різні. Наприклад, група матерів, які втратили своїх дітей на війні. Збираються разом, їдуть на могилки дітей, моляться. І це вже трішки по-іншому. Я не одна така, я не один такий, хто пережив цю втрату. Ще дуже важливо професійна допомога. Коли бачите, що ви не справляєтесь, коли бачите, що ви зробили все можливе, зверніться тоді до психолога чи психотерапевта. Можливо, людині буде потрібно трішки поприймати антидепресанти. Потрібна консультація, яку ви в силу своїх професійних можливостей не можете надати. А психолог чи психотерапевт це зробить професійно, дієво та результативно. І ніколи не наголошуйте на самій втраті. Людині важко змиритися. Я теж часто писала у повідомленнях, в коментарях, коли бачила, що мої близькі та знайомі втрачають своїх рідних. Співчуваю, Царство Небесне, вічна пам'ять. Це ще більше ріже. Можете не писати взагалі нічого. Можете просто прийти, посидіти, поговорити, обійняти. Але перед тим обов'язково людину запитайте, чи можу я тебе обійняти. Дозволь висловити тобі свою підтримку. Ось так буде якнайкраще. Не акцентуйте на тому, що болить, тому що воно ще більше ріже по-живому. І так, для мами чи для тата, для родини, захисник чи захисниця, які загинули на фронті, вони будуть завжди живими, завжди в пам'яті. Таке саме і люди, які отут у тилу, цивільні, і також будуть живими в пам'яті тих, хто є їхньою родиною. Пройде багато часу, і оці всі стадії, вони згладжуються, але пам'ять залишається так само незмінною.
Важливо зосереджено, спокійно висловлювати свою підтримку. Пам'ятайте, що чужих втрат не буває. Наші втрати, які зараз, вони є всі колективні. Вони спричинені війною і цими глобальними світовими процесами, коли люди не витримують, коли люди гинуть при обороні на лінії фронту, коли люди гинуть тут, у тилу, тому що важко усвідомити і пережити події, які торкнулися нашого часу. Не бійтеся прийти до людини і сказати: я тут, я поруч, я завжди зможу тобі прийти на допомогу, постараюся прийти тобі на допомогу, тільки скажи, коли воно тобі потрібно. Ваші декілька слів для людини можуть дуже-дуже багато важити і багато змінити у житті кожного, хто пережив чи переживає втрату.